Пораненого врятовано. Тепер лишилося вбити злочинців і звільнити заручників, бажано не поціливши в них.
При высоком адреналине, если вдруг э, кровь зашкаливает, можно заложника зацепить. Это уже штрафные баллы. То есть мертвая бабушка никого <laughs> не интересует.
Це один з трьох етапів змагання з прикладної стрільби. Свою вправність демонструють патрульні Києва та Харкова, співробітники НАБУ, управління держохорони і армійські сили спецоперацій. З сорока п'яти учасників найбільше поліцейських – двадцять сім. Але й це лише ті, хто нещодавно стали інструкторами з вогневої підготовки, тобто люди, які вміють стріляти, принаймні повинні вміти.
Ми ще молоді люди і ну, недовго ми в цьому спорті. Якось <laughs> тренуємося, звичайно, і покращуємо свої навики.
На цьому рубежі умовно пораненому в ліву кінцівку стрілку доводиться самотужки накласти джгут, перезарядити здоровою рукою пістолет і відправити своїх опонентів до пекла. Але і влучність, і час виконання завдання відверто кульгають.
Моя була помилка стрільця. У мене був по один повний магазин, а в іншому всього чотири набої. Тому при тому, як я зробив заміну магазину, вистрілив всього чотири і при цьому, ну, зрозумів, що в мене закінчились патрони. Не спорядив, не спорядив зброю.
Деякі патрульні розгубилися і при накладанні джгутів. Кажуть, таких сучасних ніколи не бачили.
Вот, у меня жгут. Я его раз. Ну, я понял, как кольцо маленькое сделал.
И резче дергай, резче. Во, все. На, это, ну, соперника устранил.
Вони просять їх зрозуміти і пробачити. Службу у міністерстві створили, а про якісну підготовку і гідне забезпечення забули. До Києва восьмеро харківських учасників навіть добиралися власним коштом. Сергій – один з них. У минулому український миротворець у Сьєрра-Леоне і учасник бойових дій в Іраку.
Насчет э, аптечек, это, ну, пока что <laughs> вопрос номер один. Ну, мы пока комплектуем за свои. Э, Стараемся, ну, то есть мы надеемся, что руководство выделит и э, средства.
Зрештою, навіть вогневою підготовкою новостворених служб займалися волонтери, зокрема інструктори з Федерації стрілецьких видів спорту, оскільки методики, що застосовують нині для підготовки правоохоронців, безбожно застаріли.
Сказать, что они не умели стрелять, нет, я бы так не сказал. Они в мишень попадали, но этих навыков не хватало для того, чтобы при необходимости вступать в огневой контакт.
Двоє поліцейських під час змагань таки примудрилися поцілити у заручників, поки лише умовних. Про системні проблеми вони говорять відверто. Олег Бабенко відповідає за вогневу підготовку столичних патрульних. Сам спецназівець лише півроку тому демобілізувався. Каже, серйозно до уроків стрільби у патрульній службі приступили лише два місяці тому, після того, як столичні копи пристрелили пасажира шаленого Б М В.
Боеприпас со сложностями э, выдается, потому что, ну, раньше система М В Д стреляла по три патрона в потолок, э, и то это была фактически формальность. Сейчас, когда мы начали работать, стрелять, то боеприпаса не хватает, как, как оказалось. А сейчас у нас выдается от двадцати пяти до тридцати патронов на занятие.
Э, И то это с с достаточно большими сложностями.
Лаура з Харкова – єдина дівчина серед учасників і єдина, якій можна схибити. Полісвумен працює в адміністративному корпусі і не бере участі в патрулюванні міста. Посилено займатися вогневою підготовкою і взяти участь у змаганнях – її власна ініціатива.
Сегодня ты в административном корпусе, а завтра ты выехал на линию со своими ребятами, и ты должен постоять не только за себя, но и за своего напарника. Если человек не умеет стрелять, к сожалению, мы видели случаи, которые приводят к плачевным результатам, к сожалению.
Під час змагань оцінюється в першу чергу швидкість, точність і тактичне мислення. Ось на вогневому рубежі у новенькій гарній формі співробітник Національного антикорупційного бюро. Під час інтерв'ю Олег одразу попереджає – носки за триста сімдесят три гривні лишив вдома.
Они дома лежат, в случае чего, они у нас будут аккуратненько, чтоб не было.
Парадний вихід?
Да, да.
Він всього півроку як у службі, до цього ніколи не тримав зброю.
Научился уже, в принципе, неплохо владею. У нас э, еженедельное обучение, тренировки. Мне удалось все сделать, просто немножко медленно делал. В принципе, поразил все мишени, все хорошо прошел. Мне понравилось.
Задоволені результатами і інші колеги Олега, адже зрештою саме їхній представник став переможцем змагань. Щоправда, найвправнішим стрілком, який не надто хотів світитися на телебаченні, виявився колишній спецпризначенець ес бе ушної «Альфи».